Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім важливим справам з 19 по 23 січня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, 19, 20 та 21 січня до 18 години 19 хвилин місяць буде в знаці Терези. Але починається 19-го період посівний якраз після того, як зайде місяць в знак Терези. І трошечки треба часу дати, тому після 6:30 починаємо всі справи з посівами. 20-го вся доба і 21-го у нас починається перехід місяця з третьої у четверту фазу о 22 годині 31 хвилина. Тому у нас залишається тут добрий час, сприятливий час для посівів тільки з 0 годин до 10 години ранку, 21-го. Тому посіви починаємо 19-го 6:30, 20-го проводимо і 21-го до 10 години. Що можна сіяти? Розумієте, що кінець третьої фази і далі четверта починається, тому це тільки час для коренеплодових овочів. Тому сіємо або ж це зимовий посів, або ж в теплицях насіння моркви, буряку, кореневої селери, кореневої петрушки, пастернак висіваємо насіння, рання картопля. Все, що коренеплодові овочі, все, що дає нам врожай під землею, в землі, це можна сіяти та саджати. Розсада. Теж працюємо пікіровку, перевалку, пересадку, навіть посадку для теплих країн можна проводити 19-го після 6, після 7 години краще вже, після 7 ранку, 20-го продовжуємо і 21-го до 10 години ранку. Для квітів актуальні роботи з розсадою, зелені операції, все це робимо до 12 години дня. І з кімнатними рослинами теж актуальні зелені операції та пересадка рослин до 12 години дня. Нагадаю, що і розсада, і кімнатні рослини для пересадки, для них використовуємо завчасно зволожений ґрунт. Будь ласка, не поливайте при роботі з розсадою, при пікіровці, пересадці, перевалці та пересадці кімнатних рослин, кімнатних квітів, тому що це час дихання рослин. Польєте увечері 21 або 22 вже.
Тепер розглянемо поливи та підживлення для будь-яких рослин. 19-го не можна, 20-го не можна і 21-го ані поливи, ані підживлення. І тільки після 19 години вечора, 21-го, будь ласка, поливайте та підживлюйте органічними добривами. В саду актуальні при гарній погоді 19, 20 та 21 до 12 години дня обрізка садових рослин та зелені операції. Зелені операції на будь-яких рослинах 19, 20, 21 до 12 години проводимо. Збираємо врожай та робимо заготівлі 19, 20 і 21 до 12 години дня. Далі ні. Квашення капусти не плануємо і не проводимо ці 3 дні. Настоянки та збір лікарських рослин плануємо на 19, 20, 21 до 12 години дня. Риболовлею можна займатися в цей час. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захист від шкідників та хвороб. Причому зелені операції треба 21-го завершити до 12 години. А ось після 19 поливаємо та підживлюємо органічними добривами 21 січня. Наступні 2 дні, 22 та 23, це час знаходження місяця в знаці Скорпіон. І починається четверта фаза. І починається вона після 10:30. Перехід завершується з 3 в 4 саме після 10:30, а вже після 11 години можна починати посіви. Це теплиці, теплі країни і можливий навіть підзимовий посів. Що ж можемо посіяти? Знову ж таки, коренеплодові овочі, невелику кількість для того, щоб влітку користуватися ранніми овочами. Ці овочі не будуть зберігатися. Сіємо насіння редиски, редьки, дайкону, ранніх сортів картоплі висаджуємо, сіємо насіння моркви, буряка. До речі, мікрозелень дуже добре в цей час замочувати і отримувати вітамінні паростки. Далі розсада. Після 11 години 22 починаємо пікірування, перевалку, пересадку, посадку і продовжуємо 23-го. Кімнатні квіти, в кімнаті вони зараз у нас квіти, і кімнатні рослини. Після 11 робимо пікіровку, перевалку, пересадку кімнатних рослин, робимо пересадку самих кімнатних рослин і проводимо поливи та підживлення органічними добривами. Саме органічні добрива будуть ефективними в ці дні. Поливи – гарний час, підживлення органічними добривами для всіх рослин. В саду захист від гризунів, більше нічого. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, це там, де є, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати і піти відпочити.
І зловити трошечки риби. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення органічними добривами. Були питання щодо пересадки у більші горшочки, теж гарний час, будь ласка, після 11, 22 і 23 можна провести цей агроприйом. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» теж з 19 по 23 січня 2025 року. Нагадую, розклад за київським часом. Що ж, у нас це спадаючий місяць, ретроградний Марс, ніяких нових справ і проєктів, для них немає енергії і вони не дадуть ефективного результату, успішного результату, тому на ці дні не плануємо відкриття нових справ, нових проєктів. Купувати дорогі речі. У нас є тільки 2 дні, і то вони не повні. Це Терези 19 та 20, а 21, 22, 23 ні. Давайте розглянемо, повернемося до покупок. Нагадую, що це ретроградний Марс, тому, будь ласка, не повинно бути ніякого металу в цих товарах. І можна купувати дорогі речі 19-го починаємо після 6 ранку і до кінця доби, 20-го до 15 години дня. Чому до 15 години? А тому що після 15 години починається дія 19 градусу, руйнівного градусу в Козерозі. Меркурій буде в 19 руйнівному градусі Козерогу. Так що, будь ласка, до 15 години всі покупки зробіть. А далі все, в нас 3 дні, ніяких покупок не проводимо. Окрім таких, які вам необхідні для харчування чи для побутових якихось потреб. Йдемо в будинок тепер 19, 20 і 21. Тут норма у нас, не повинно бути проблем, якщо не буде сильного циклону і вітру. Але вже 21 після 12 години дня може починатися дія стихії води і може бути дим. Стрижка волосся, стрижка нігтів. Теж тут дуже важливо знати, що можна 19-го після 6 години ранку стригтися і 20-го, а вже 21-го ні. Фарбувати волосся можна 19, 20 і 21 до 16 години дня, але тільки органічними фарбами, далі вже ні. Мити волосся можна 19, 20, 21 до 16 години, потім ні. Сауни не плануємо, не проводимо. Поганий час для високих температур для нашого тіла. Догляд за шкірою, маски не будуть працювати 19, 20, 21 до 18:30. Після 18:30, будь ласка.
Очищення шкіри у нас спадаючий місяць продовжується цикл, очищення організму – ні. Рукоділлям займаємося 19, 20, 21 до 16 години. Для тіста трохи більше рідини треба, це у нас знак стихії повітря, і вже 21-го після обідньої перерви тісто почне плисти, тому в цей час вже не плануємо працю з тістом. Прання та прибирання, якщо не брудні речі, можна зробити і прибирання, і прання. Але якщо вони у вас, щось у вас дуже-дуже брудне, перенесемо на 22-23. І зараз ми про це ще раз скажемо. Ремонтні роботи можна проводити та провітрювання речей, до речі, теж 19, 20 і 21 до 12 години. Після 12 вже ні. І тепер ми розглянемо ще 2 дні, 22, 23. Тут повинні знати, що груба та камін будуть диміти. І тут і дрова повинні завчасно бути заготовлені, сухі дрова повинні бути. І потрошечки розпалюйте, тому що може бути дим. Не можна стригти волосся 22, 23, стригти нігті, фарбувати волосся не можна, мити волосся не можна, сауну не плануйте, не проводьте. А ось маски можна використовувати. Очищення шкіри продовжуємо, це у нас спадаючий місяць. Очищення організму – ні. Рукоділлям не займаємося в Скорпіоні ні в якому випадку, дуже погана справа. Але якщо там щось уже закінчити треба, то можна цю справу там дов'язати якийсь носок чи якусь частинку, завершити тут ще можна. Але починати, будь ласка, не починайте. Тісто пливе, в цей час ми з ним не працюємо, а ось коли гарне прання та прибирання. Ось подивіться, 22, 23, Скорпіон, спадаючий місяць, четверта фаза. Дуже гарний час для того, щоб якісно провести роботи прання та прибирання. Але ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, і провітрювання речей буде дуже багато вологи і неприємних ароматів 22, 23, навіть при гарній погоді. Давайте ще більш детально розглянемо здоров'я наше. Це дуже важливо. 19, 20, 21 будуть працювати енергії знаку Терези, а в цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Тому не можна проводити в ці дні урологічні операції. Але можна, це спадаючий місяць, третя фаза, можна проводити операції в області голови. Гарний час для видалення зубів, можна планувати похід в стоматологічну клініку і зайнятися зубами.
Отож, і лікувати вухо можна. Тобто все, що стосується голови, можна в цей час зробити. І все, що стосується тих органів, які ми не назвали, теж можна з ними працювати. Нагадаю, вразливі органи нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. І, будь ласка, така порада: тримайте в теплі в ці дні ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Наступний період, 21-го, будуть працювати також енергії Скорпіону, 22 і 23. В ці дні вразливі такі будуть органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. В першу чергу, будь ласка, тримайте ноги і область тазу в теплі, щоб не застудити. І в цей час не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. Можуть загострюватися в цей час такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. І в цей час підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але можна займатися, знову ж таки, операціями, лікуванням органів, які у нас знаходяться в голові та на голові. І до всього ще й можна лікувати гайморит, дихальні шляхи, видаляти гланди, аденоїди. Тобто все, що не стосується тих органів, за які відповідає Скорпіон, все це можна і в цьому періоді спадаючого місяця, це буде після 10:30 22-го, коли вже перейде місяць з 3 в 4 фазу, можна проводити різні операції. Це і голова, це і дихальні шляхи. Ну що ж, наш випуск сьогодні добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам здоров'я міцного, щастя вам людського, гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях, миру вам та добробуту. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові!